У селі Глибочок Тальнівського району було відкрито пам'ятний знак з нагоди річниці заснування цього населеного пункту. На багатотонній гранітній брилі оригінальний малюнок, присвячений засновникам села. Він символізує ніби вирвану сторінку життя Глибочка. Є версія, що село засновано польським шляхтичем Франциском Селезієм Потоцьким. На свято зібралися односельці, гості, меценати, всі ті, хто причетні до цієї події, кому не байдужа доля села і таких же невеличких населених пунктів, у яких своя історія, цікаві сторінки якої ще не всі прочитано сучасниками.
Це пам'ять нашому славетному козацтву, яке героїчно боролося з усіма навколишніми ворогами за свободу, честь і гідність свою та нашої неньки України. Це пам'ять нашим далеким хліборобам-пращурам, які заснували на території села Глибочок одне з найстаріших поселень, яке займалося хліборобством, яке ми сьогодні називаємо Трипіллям. Тому прагнення людини пізнавати минуле та формувати свій вклад в сучасності спонукає її на пошуки історичних джерел, спогадів, бачень та всіх сучасних носіїв інформації, аби віддати шану історичному роду і поколінню, від якого вона бере свої витоки.
Було висловлено вдячність архітектору з Черкас Сергію Туренку, заслуженому художнику України скульптору Миколі Деліженку, майстру з установки Миколі Іпатову, спонсорам цього проекту. Як зазначив один із меценатів Михайло Ядвіга, цей авторський вклад було по-справжньому вистраждано. На відкритті пам'ятника також виступили директор П С П «Привітне» Валерій Коваль, який профінансував значну частину робіт.
Багато століть історія нашого народу українського весь час коверкалася в історичних книжках різних. Особливо цю утиску вона набула після двадцятих років двадцятого століття. Тобто таке покоління моїх років вже не, більшість з нас не пам'ятають навіть своїх прапрадідів, хто вони, чим займались і так далі. Не можна знайти навіть в історичних записах цього всього. Тому я дякую Богові, що він дав мені можливість долучитися до будівництва оцього пам'ятного знаку. А пам'ятний знак – це відтворення, початок відтворення історії села Глибочок. Це тільки початок тієї роботи, яку нам предстоїть нам і нашим майбутнім поколінням зробити. Тому ж я дуже вдячний тим, хто допомагав цій справі, хто підкладав плече.
Всім дякую за все. І буду надалі долучатись всіх своїх зусиль докладати до того, щоб ми продовжили цю нелегку роботу. Дякую всім.
Ініціатори будівництва, спонсори та будівничі Михайло і Григорій Ядвіги, Анатолій Каленчук, Іван Бойко, Олег Басо на знак вдячності отримали від громади короваї. Всіх схвилювала розповідь уроженця цього села, відомого поета Івана Нерубайського. Він протягом всього життя збирає матеріали про своє рідне село.
Можливо, у когось із вас закрадається думка, а для чого ми це все робимо? Адже село зараз переживає далеко не найкращі часи. І треба все робити для того, щоб його врятувати, а не відкривати якісь там меморіальні дошки чи пам'ятні знаки. Але треба сказати, що дожили ми до такого краху саме завдяки безпам'ятству, через втрату національної свідомості, яку протягом багатьох десятиліть вибивали з наших голів і ліпили з нас якусь безлику людність, радянський народ, який, мовляв, не має національності, а отже й не має національної свідомості. Аби мати гарне своє майбутнє, треба знати своє минуле, до якого ми нині й повертаємося, відкриваючи подібні пам'ятні знаки та пишучи книги про історію наших сіл. На що ж ми спиралися, визначаючи дату заснування Глибочка? В першу чергу на історичні джерела, на документи, які вдалося віднайти у державних архівах. Один із таких, одне із таких джерел – це книга дослідника старовини Лаврентія Похилевича «Сказання о населених пунктах Київської губернії», яка вийшла у світ у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. На двісті дев'яностій сторінці цього видання читаємо, що в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році під час люстрації, тобто перепису населення поміщицьких маєтків, Звенигородська старостиха, власниця староства Звенигородського, Соломія Салтикова, скаржилася люстраторам на Станіслава Потоцького, дідича Уманського. Вона, зокрема, висловлювала невдоволення тим, що в минулому його батько Франциск Салезій Потоцький незаконно заволодів Калниболотами, тобто Катеринополем, і приєднав його з навколишніми селами до Умані. А за час незаконного володіння цими землями заснував села понад Тікичем, зокрема Соколову, тобто Кобринову греблю, тепер має назву, так? Корсунку, Глибочок і Криві Коліна. Отже, названо конкретне прізвище – Франциск Салезій Потоцький. А жила ця людина в тисяча сімсотому, в тисяча сімсот сімдесят другому році. Таким чином, будь-які балачки про те, що село наше існувало вже в сімнадцятому столітті, хоч ми знаходимо в деяких книжках таке написано, є безпідставними.
Друге джерело знайдена в архівах перша метрична книга села Глибоцького. Так раніше називався Глибочок.
Це дуже цінна річ. Починається сімдесят п'ятим записом, тобто сімдесят п'ятою народженою в нашому селі дитиною. А закінчиться двісті двадцятим записом неповного тисяча сімсот п'ятдесят шостого року. Бачимо з цієї книги. У тисяча сімсот сорок третьому році в Глибочку народилося сім дітей, у сорок четвертому сім дітей, у наступні роки вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І таким чином ми можемо підрахувати і, ті, і тих дітей сімдесят четверо, які народилися до сорок третього року. Треба йти в зворотньому напрямку. Якщо в сорок третьому сім, то у сорок другому, в сорок першому, в сороковому відповідно сім, можливо шість, можливо п'ять, але не менше, ніж п'ять-шість, тому що видно із цієї книги, скільки сімей жило вже в селі. Спочатку в нашому селі поселилися козаки.
Козаки, тому що ця перша оця метрична книга пише: у козака такого-то, у козака такого-то народився син чи дочка. І вів цю книжку, ці записи, метричну книжку, не священник, бо церква появиться в Глибочку в тисяча сімсот шістдесят четвертому році, а вів писар, тобто козацький писар Сергій Сіраковський. Бачимо, що якраз козаки перші поселенці із надніпрянськими прізвищами Петренко, Шевченко, Скрипченко, Пушкаренко і майже всі оці українські надніпрянські прізвища. Але коли ми вже знайшли другу церковну книгу сільську, церковну вже книгу, то бачимо, що в ній вже з'явилися люди зовсім інші. Тобто приходимо до висновку, що в середині вісімнадцятого століття Франциск Потоцький завозить у село посполитих, тобто селян, селян-кріпаків із свого Брацлавського воєводства, з Поділля. З того часу в селі живуть Калинчуки, Каправчуки, Ткачуки, Кравчуки, Ядвідчуки, які чомусь стануть ядвігами, і подібне.
Цього дня згадали і про неприємні факти.
За час існування нашого села, а це майже три століття, у ньому виросло дванадцять поколінь людей. Перші козаки, першопоселенці, які померли до кінця вісімнадцятого століття, були поховані на цвинтарі, на якому, як не прикро, у середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років облаштували сільський стадіон, який діяв ще донедавна. Тому сьогодні, стоячи на цьому місці, ми повинні попросити пробачення у наших гордих предків за те, що ми зробили з їхніми могилами. Ми їх розорали і шістдесят п'ять років ганяли м'яча по їхніх кістках. Звичайно, це вандалізм. І таке могло б бути тільки в авторитарній країні, якою на той час була наша держава, в тому числі і Україна. Аби хоч якось спокутувати вину перед, перед предками, на мою думку, треба на тому стадіоні цвинтарі, у це-, у центрі його насипати бодай невисоку козацьку могилу, поставити на ній хрест Вчепити табличку з покаянням і написати, хто там покоїться.
І ще одна хвилююча подія. Було закладено капсулу із текстом для нащадків. Наприкінці урочистостей отець Михайло Липка із місцевого храму Української православної церкви Київського патріархату освятив пам'ятний знак.